День весенний, день осенний, зимний холод, летний зной. Тренируйтесь, юные спортсмены, перед нами путь открыт большой. Подготовка, тренировка, к мастерству нас приведут. Станет сильным.
Олег Феофанович, в цьому році виповнюється спортивному клубу 50 років. Скажіть, будь ласка, поділіться враженням про спортивний клуб, про спортивне життя в індустріальному коледжі.
В 60-ті роки ми тут грали 100 на 100. Педінститут і індустрія. Мені пощастило, протягом 10 років я тут працюю, я знаходжу віддушину на кафедрі фізвиховання раз. Наші діти 10 років підряд стали чемпіонами міста, були чемпіонами області. Дружний, теплий, людяний колектив.
За весь час, який ви працюєте в нашому коледжі, у вас склалось певне враження про спортивний клуб «Індустрія». І поділіться, будь ласка, про життя і поділіться вашою думкою.
Дякую. Взагалі, для мене спорт чи фізкультура в житті відіграє дуже важливу роль. Відігравала в молоді роки, коли я навчався, і взагалі батьки мені раніше говорили: "Ти маєш стати вчителем фізкультури". І я навіть мріяв колись, до речі, тому що кожну перерву я в школі займався фізкультурою, волейбол, баскетбол, теніс, футбол на перервах, на турніку. Тому, коли я прийшов в індустрію працювати, я побачив самовідданих людей своїй справі. Такі зразки ведення і самовіддачі, самопожертви во ім'я, будемо говорити, спортивного життя і здоров'я дітей, як є в наших викладачів фізкультури, це я такого не зустрічав раніше. Ну, тобто мені дуже приємно, що тут такі працюють люди і очолюють спортивний клуб «Індустрія», і то, як було поставлено раніше ще за радянських часів, як перемагала «Індустрія», наскільки я чув. Тобто це честь і хвала, що такі традиції продовжуються в цьому коледжі завдяки Сергію Івановичу, який очолює цей клуб, завдяки Сергію Юрійовичу Покотильському, тобто які підтримують, і Олександру Олександровичу, який взагалі ще пам'ятає давні традиції цього клубу. Тобто це дуже високий стандарт, який на даний час, ну, мало хто може підтримувати. Тому я дякую їм, тому що це майбутнє, майбутнє здоров'я нашої нації.
Дякую вам. Від імені редакції коледжу інформаційно, від імені викладачів та студентів ми вас хочемо привітати з вашим днем народження, побажати вам наснаги, терпіння і щоб побільше у вас було успіхів у роботі у коледжі. Наскільки ми знаємо, ви самий спортивний за відділення у нашому коледжі, тому і ваше відділення є чемпіоном минулорічної спартакіади з волейболу. Які прогнози у вас на рахунок сьогоднішнього дербі волейбольного, яке присвячено 50-річчю спортивного клубу «Індустрія»?
Дякую. Дякую за привітання. Дякую за те, що ви зайшли. Справа в тому, що я дійсно все життя любив і займався спортом. Я грав і за першість міста, грав на чемпіонаті України. Мій рідний брат тричі чемпіон світу уже і олімпійський чемпіон з волейболу. Я його вчив грати в волейбол. Я люблю цю гру, тому що вона дає наснагу нам всім, ну, показати себе і бути такими гарними, красивими, які можемо бути. Я не знаю, як там буде прогноз сьогодні. Да, ми виграли, от бачите, кубки ці. Ми виграли першість уже не знаю, неодноразово, а скільки разів, не знаю, 10 чи 15 років підряд перше місце займали. Волейбол в цьому році вийшов так, що ми друге місце зайняли. Але сьогоднішній дербі покаже, хто буде краще.
Звенит в ушах лихая музыка атаки. Точнее, отдай на клюшку посильней ударь. И все в порядке, если только на площадке великолепная пятерка и вратарь.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим в мужество отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины.
Трус не играет в хоккей.
Трус не играет в хоккей.
Пусть за воротами противника все чаще победной молнией пульсирует фонарь. Но если надо, защищается блестяще великолепная пятерка и вратарь.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим в мужество отчаянных парней.
В хоккей играют настоящие мужчины.
Трус не играет в хоккей.
Трус не играет в хоккей.
Красивых матчей будет сыграно немало, но не забудем, не забудем мы, как встать. В сражении золото и кубки добывала великолепная пятерка и вратарь.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим в мужество отчаянных парней.
В хоккей играют Мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей.
Звенит в ушах лихая музыка атаки. Точнее, отдай на клюшку посильней ударь. И все в порядке, если только на площадке великолепная пятерка и вратарь.
Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим в мужество отчаянных парней.